Привіт усім! З вами Layrock, і ми продовжуємо проходження гри Hollow Knight. Нагадаю, у попередній серії ми здолали другого боса і отримали нову здібність Dash. Якийсь, ну, отримали плащ, який нам дав можливість робити деш навіть у повітрі. Ривок. Ну, зараз потрібно глянути, що тут далі. Я не здивуюсь, якщо знову буде відьма, як після першого боса. Взагалі щось нічого немає. Навіть дивно, якщо чесно. Хоч би якийсь монстр з'явився чи що. Так просто перехід. Так, ходімо ліворуч. Озеро Ун. Так, можливості у нас немає. Ой! А я думаю, він просто стояв, дивився. Ой. Так ще й доб'є. Так. Ой, готово. Так, і що у нас тут далі? Далі нічого. <clears throat> Ну, принаймні не видно нічого. Ходімо сюди. Так, і хто ж це? Можна відпочити, тут лавка.
Goa, nudo elemek.
О, вітаю. Ага, здається, ми обоє далеко відійшли від шляху. Я не можу повірити, ці старі Ага, що ці старі шляхи привели до такого квітучого і живого місця. Ага, в цьому, в цій будівлі хтось когось, хтось комусь поклонявся, ну, але давно вже забутий цей ідол. Ага. Але все одно відпочити тут досить таки добре. Що все?
Mama Churo.
Я когось бачив тут дивно. Він захоплювався озером. Я хотів його, йому його привітати, але <laughs> ну так, але якщо <clears throat> він би напав, ну якби, власне, вона і не вдалася, ми до нього підійшли, і він почав, почав битися. То він спочатку взяв свого, ну, гвістком він його називає, але я не знаю, напевно, це меч мається цей на увазі. Угу. Ну, здолати ми його здолали. А що далі, не зрозуміло. Ну, можна спробувати. <laughs> Не сумнівався. А якщо стрибнути? Ні. Взагалі. Ну, тобто, тут все. Озеро Ун. Так, куди нам далі тоді йти? Оскільки в нас з'явився ривок, можна спробувати зверху там. Там внизу теж суцільні колючки. Нічого зрозумілого. Оп. Оп. Є. Ходімо тоді далі. Ой. Не, невдало я. Є. Так, куди нам? Або через низ, або нагору. Можна перестрибнути всіх спокійненько собі.
Комарі. Звичайненькі. Величезного комарика вже немає. Так, і нам праворуч по максимуму. Можна і здоров'я відновити, і духовну силу також. Ага. Дуже впали, все потрібно. Навіть тут не вилізти. Аж сюди. Хе. Так, обережненько. Поїхали. Так, а наш стрибочок нам тут, напевно, не допоможе ще. М-м. Трішки, а проте не виходить дострибнути. Ці колючки — це, напевно, покарання для тих, хто спробує без здібності деш сюди перестрибнути. А, стоп, ми ж тут були. Точно. Що тут усе пройдено. Але карти у нас поки що немає для цієї області. Потрібно знайти картографа. О! Вау! Так, треба їх до одного підійти. А куди ж? Є. Одного ми здолали. Так, вихід відчинено. Тепер би Ой. <laughs> Це було недобре. І зберігались ми аж тут. Ну, через секунду буду на місці. Так, ну що, ось ми і на місці. Тут залишився у нас один тільки ворог. Є. Так, а хто у нас тут? Baldur's Shell. Рак. Це оболонка Балдура. Ну, туди вистрибнути не вийде. І, до речі, що вона дає? Ага. Так. Угу. Тобто захищатись можна. Ага, якщо поглинати здоров'я. Ну, це, напевно, краще поки що. Ну, тут карта так і, так і не, так і не з'явилась карта. Тут нічого. Тут такий цікавий був досвід падінь. Добре, що другий не з'явився вже. Тут десь чути лялечку, але я не можу зрозуміти, де. Напевно, усе-таки там. От сюди якось потрібно вистрибувати, але поки що у нас немає на це здібностей. Ну що ж, на жаль. Зате ми можемо в інших місцях... А, тут карти немає. Так. В певних інших місцях взяти і звільнити лялечок там, наприклад. Можна спробувати подолати муху. Так, це ми вже знайшли, зайшли на знайому територію. Здається, так, зліва знизу там немає проходу, ну, принаймні з цими здібностями. А ось справа, от трішки справа, прямо під нами, там, здається, ця здібність, яка в нас є, нам згодиться. Зараз спробуємо туди потрапити. Секунда.
Ну що ж, ось ми і на місці. Тепер, коли у нас є деш, буде набагато зручніше. Ну, взагалі можна буде тут. Ой. Або ось так можна буде. Так. Є. Тут взагалі треба обережно. Оп. Є. Є. Ось і опустили. Що це у нас таке? Шипи агонії. Ще, я так розумію, одна здібність. А, ну, здібність є, принаймні, тепер можна пройти. Ну, все. Так, тут усе. Ще нам куди? Ще з цією здібністю можна щось зробити там, де лавка справа, під мисливцем. Через секунду будемо там. Так, ну що ж. Ось ми на місці. Ну, ніби так, якщо глянути, більш ніде наші здібності не згодяться. Ось і є. Так, тепер тут нова територія. Тут ми ще не були. О, тут багато таких буде. На. Так, можна пройти внизу. А, тут просто набити душу. Є. Так. Тепер пройдемо нижнім шляхом. Вау. Це щось велике. Вау. Ой, розсипався. Скільки тут маленьких. Ось звідки маленькі беруться. Вони повторюють великого. Оп. Можна трішки відновити здоров'я.
Хм. Цікаво було, такий собі міні-босик. Ну, у нас ще муха висить. Це ми пам'ятаємо. Так, тут є далі кудись прохід. О, тут секретик. Ну, їх я здолати не можу, так як у нас духовної сили обмаль. У, оце впали так. Ох. Невдало. Дуже. Так, у нас ще там є якісь. М. Не дають спокійно повідвідувати. Так, карту оновлено, душа там. Секунда. Що ми майже на місці, але тут можна... А, я думав, що краще вийде. Ну, нічого. Це нам не потрібно, це нам теж не потрібно. Так, де там душа? Тут ще одна. А це взагалі незручно. Ва. Тепер, щоб не довелося знову. Монетки. Десь уже тут хай би <laughs> було і збереження. Ой. Ну, внизу я там нічого абсолютно не бачу. Так. І далі. Прохід. Такий величезний прохід. Так, можна або тут. Якимось чином. Не зовсім для мене зрозумілим, або ось тут.
Останнє здоров'я. Знову. Щось не сильно вдало цього разу. Ага. То потрібно стрибнути, вдарити і знову стрибнути, я так розумію. Я, звісно, щось не сильно впевнений, <laughs> що вийде. Ну, могло б вийти. Трішки невдало вдарили. Так. Ну що, я ще раз спробую. Кілька разів. Так. На цей раз сталося щось не зовсім приємне. Наш дух аж там. Десь. До речі, а де? Ще навіть далі. А, ось він. Вау. Ну, він навіть стріляє. Є. Так, ну, забрали. Вдалося перестрибнути. Тут скринючка. Монеточки. Є. Так. Далі знов той самий трюк. Не сильно приємно. Та потрібно ж йти далі. А там їх два. Угу, і потрібно знайти час, коли вони <laughs> дотикаються. Так, ще раз. А, той далеко взагалі чомусь.
М-м, не вийшло. Ну що ж, я спробую ще раз. Уже, напевно, не на запис. <laughs> Секунда. Ух, вийшло. Щоправда, я розгубив всі свої монетки. На жаль, на кінець. Я просто думав, що так як в Blasphemous всі частинки душі, ну, будуть залишатись на тих місцях, де ви їх втратили. Ну, де ми їх втратили. А вийшло не зовсім так. Вийшло, що вони переміщаються <laughs> до останнього місця. Хм. А туди ми дострибнути і не зможемо. Тобто це назад потрібно, так? Ану. Ні. Трішки, проте не дострибує. Ну, тоді все. Туди нагору вже не, не вибратись ніяк. Ні. Тут усе. Це назад потрібно впасти нормально. Ой. Так. А, потрібно ще й стрибнути буде. Я не буду змушувати вас на це дивитися. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе.